А я хочу ще раз показати вам свої новиночки на Алею Героїв. Ось така гілка з трояндами. Має висоту 110 см у вазу. Ось такі трояндочки гарнюсінькі. Ось такий варіант також є. Чорно-червоні, взагалі мені дуже подобаються. Можна розставити як дві, так і одну. Ціна однієї такої гілки 1100. Ось так вона виглядає. Матеріал ізолон дуже-дуже гарнюні. Ось така краса. Що вам потрібно на Алею Героїв? Ось таку красу з задоволенням вам зроблю. Якщо потрібно в будь-якому іншому кольорі, зроблю у будь-якому кольорі. За вашим побажанням. А ось ця синьо-жовта уже буквально на днях відправляється у Чернігівську область. Зараз буду її лакувати і готувати до відправочки.